Зараз буде розвертатися, ти знімай його, поняв?
Та я вже знімаю.
Машину його знімай.
Я вже знімаю.
Диви, диви, він якраз розвертається, знімай, знімай його.
Начальник самооборони краде дуб і тікає з місця пригоди. Як це так? Ай-яй-яй. Незаконна вирізка. Во главе з начальником самооборони города Фастов. Автомобіль начальника самооборони. Правильно, правильно. Начальник самооборони зачинився в автомобіль, не виходить. О-о. А що ви тут робили? Скажіть, будь ласка.
Тебе ждали.
Мене?
Да. Щоб ти приїхав, поснімав.
А подетальніше? Да?
Да.
Подетальніше, як бачите, стільки мусору, убираємо мусор.
І щоб закатав рукава, мусор поубирав.
Мусор?
Да, якщо пройдіте,
Да.
Так у вас так тут теж незаконна вирубка йде
поснімайте.
Де
дерев.
Поснімайте там, де мусора зараз нема, вчора
незаконно ви?
Так вон приїхали з, з міської ради і кажуть, що у вас нема навіть дозволів на це.
буквально убирали. Е, по- поснімайте, пожалуйста, ці ось
Все в нас є.
Та поснімаємо, поснімаємо.
гори. І такі гори були там далі.
Добре, добре.
Не навели порядок.